Добрий день, шановні пані та панове. На Вінниччині, як і у всій Україні, зростає захворюваність на COVID-19. За попередній тиждень це захворювання лабораторно підтверджено понад 1200 жителів області, серед яких майже 450 – це діти до 18 років. А це тільки ті люди, які звернулися по медичну допомогу, а насправді випадків захворювання набагато більше. На жаль, не всі люди одужують. За минулий тиждень зареєстровано одну смерть від ускладнень COVID-19. Померла жителька Тульчинського району. А за останні 6 тижнів від ускладнень COVID-19 померло восьмеро людей. Примітно, що жоден із померлих не мав жодного щеплення проти коронавірусу. Окрім зростання захворюваності на COVID-19, також зростає кількість випадків інших гострих респіраторних вірусних інфекцій та грипу. Захворюваність на ГРВІ, грип та COVID-19 нижче базового рівня на 26%, але ми спостерігаємо її поступове зростання протягом останніх 5 тижнів. За останній тиждень захворюваність на респіраторну групу інфекцій зросла на 52% у порівнянні з попереднім тижнем. Центр контролю та профілактики хвороб проводить дослідження стічної води на наявність у ній вірусів грипу та COVID-19. Ми виявляємо ці віруси у стічній воді з початку серпня, тобто з початку зростання захворюваності серед жителів області. Ситуація напружена, але контрольована. На території області запроваджуються точкові обмежувальні заходи, але говорити про повноцінний карантин або обмеження на відвідування шкіл і дитсадків поки що зарано. Цього тижня Наццентр планує передати майже 3 тисячі доз вакцини проти COVID-19 до всіх закладів охорони здоров'я, які проводять вакцинацію. Як захиститися від хвороби? Вакцинуйтеся проти COVID-19 і грипу. Щеплення проти COVID-19, як і раніше, безоплатні, вакцини на Вінниччині достатньо. Вакцинуватися проти грипу можна власним коштом. Регулярно мийте руки з милом або обробляйте їх антисептиком. Уникайте місць масового скупчення людей. Якщо маєте кашель, лихоманку, нежить, головний біль, залишайтеся вдома, щоб не заразити інших, і зверніться до сімейного лікаря. Самолікування може бути небезпечним у таких випадках, часто розвиваються ускладнення. Дотримуйтеся етикету кашлю, чхайте і кашляйте у згин ліктя, користуйтеся одноразовими серветками. Регулярно провітрюйте приміщення. Бережіть себе. Формуємо культуру здоров'я разом.